Писав.
Вони переважно стараються на мене, думають, що на мене це може вплинути. Ні, на мене негативне вплине, я його відкину просто-напросто. Я спокійно до всього ставлюся. А їх же воно розбиває, бачите, бо дивляться мій спокій. І вони ж думають, що в мене якісь проблеми будуть. Ні, в мене не будуть, це в них проблеми. Бо я ж пояснюю, люди, які несуть зло, вони добра ніколи мати не, не будуть. Це все, це втрачено. Людина повинна, якщо сумнівається в чомусь, має нерозуміння, то вона повинна запитувати, вчитися і здобувати. А от такі люди, це, це негатив все. І вони хочуть вплинути, бо це їхнє життя, тим негативом на когось. Через це я і стараюся їх трішки позбуватися, щоб вони той негатив не давали вам, і щоб ви мали спокій. Бо саме неправильно, коли людині, я ж кажу, даєш, впливаєш на нього негативно, і людині це боляче, і їй тоді важко. Морально, так скажу. А так, ми повинні трішки дивитися більше до жити в житті до сонця, трішки більше до природи, і тоді легше нам перенести всі тяжкі, будемо казати, ситуації.
Так, Юля, стараємося менше новин дивитися і інше, бо нічого не зробимо, тільки душу ятримо. Так, так. Лучше менше. Так, Алла, нічого, я вже взяла під язик таблетку, зараз послухаю і переключуся. Все буде добре. Алочка, все буде прекрасно. Інна Майстер, вибачте, але я, але з приводу негативу, ми не можемо в такий час жити в рожевих окулярах. Так, не можемо. Ми всі знаємо, що робиться, дівчата. Але як ми будемо тут писати оце все, то ми будемо тільки одні других ще більше розстроювати. Ми і так знаємо, що робиться. Ми і так знаємо, що, як той казав, кожної в душі робиться, хто має відношення до цього. Бо ті, котрі до війни не мають відношення, то їм це паралельно. Вони собі сміються, радіють, тішаться, і, і це все так. Ось, а от е, якщо ми будемо трошки забуватися про це, трошки по-інакшому сприймати, то буде трошки інакше, хоч, хоч на той деякий час буде легше самим. Ось так. Юля, потім аж ноги єлі переступаємо. Так, Неля, доброго ранку, Ютуб родина, всім миру, добра, терпіння, віримо, все буде добре. Обов'язково. Нелю, пишіть, що там коза. Після уколу легше їй, ні. Так, Галина Гусєва, доброго ранку, тихого дня, тримаємося. Дай Боже, щоб всіх все було добре, гарного дня вам, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я всім после. <clears throat> Так, е, е, відповім на одне запитання і будемо завершувати. Прожміть лайчики, ще треба сім лайчиків. Ось, а я відповім на запитання. Так, Алла, ви не думайте, я все розумію. І я не зовсім дурна, але маю таку проблему зі здоров'ям, але я борюся. Я знаю, Аллочка, через те я вам кажу, щоб ви себе не накручували, бо вам треба, я не казала ніколи такого. А це, що хтось подумає, це е, розумна людина такого думати не буде, що ви дурна. Розумієте? Я знаю все, я знаю ваш стан, я знаю, через те я вам кажу, не накручуйте себе, все буде добре і все буде прекрасно. Ви мене зрозуміли? Вам треба думати, що у вас коза з козенятами, що вам треба їй дати раду. Ось таке діло. Так що тримайтеся і все буде прекрасно. Зрозуміли, Юля? Сергій Гевел, доброго ранку, як справи, як е, кістка? Інна, ми сильні, ми витримаємо. Так, дівчата, ми є сильні, все в нас буде добре. Дасть Бог, все буде прекрасно. Ну, треба в це вірити і просити Бога, щоб все було добре. Коли виганяти козу на пасовисько, що треба знати і як їх кормити тоді? І як їх кормити тоді? Так. Як вигонити кози на пасовисько? Якщо перші рази вигоните, обов'язково дати, щоб вона, щоб вона з'їла сіна зранку, щоб вона голодна не була. Щоб вона вийшла перші рази, і вона, ця коза, так.